Це Лохнеське чудовисько.
Це теж внутрішні хвилі? <chuckles> Так?
Абсолютно сто відсотків. Е, да. Лохнеське озеро, воно як лабораторний лоток таке, от прям як бокс глибокий, з чітко прогрітим верхнім шаром влітку.
<chuckles> Мгм.
От, і більше того, за рахунок гір навколо, коли е, йдуть вітри, то вони дують абсолютно вздовж цього озера. Тобто, якщо ми вітром будемо водичку гнати в один бік, да, ми уявляємо, то так от верхній шар в нас прогрітий, нижній в нас холодний, і тут дуне, е, дме вітер, і він нагромаджує водичку в одно, з одного боку більше.
Мгм.
Потім вітер перестає дути, і що починає? Оцей шар між двома рідинами починає коливатися. Він хоче повернутися в свій початковий стан, да? А він отакий. Він починає хитатися, і там відбуваються стоячі хвилі. Вони називаються сейші, внутрішні сейші. І от, власне, всередині двадцятого століття оцей Лох-Несс досліджували з цими внутрішніми сейшами. І з'ясувалося, тобто ми все про нього знаємо, про ці сейші, і що вони там іноді бувають дуже великими.
Мгм. Просто високий такий.
Але він під бор, це називається, це такий, ну, ком якби води а, іншої об'єму, і він під водою бігає постійно по озеру.
Ага, ага. Мгм.
сорок вісім годин він пробігає з одного кінця до іншого, цей бор під водою.
А. Вау.
От, і тут виникає дуже багато різних ідей. Перша ідея, що іноді на цьому, на межі цих двох рідин може бути якась палка. Да? Наприклад, вона не провалюється вниз, а вона лежить на, на межі. Це називається як рідкий ґрунт.
Мгм.
От. І може статися так, що ви дивитесь на озеро, іначе водичка по поверхні йде в, в один бік, а якась палка, наприклад, на цьому внутрішньому борі їде в інший.
Мгм. Хм.
Ну, ти думаєш, мабуть, це якась жива істота, да?
Мгм.
Ну, тобто, тому що в один бік.
Здорово.
А інша історія, яку ми дослідили, ми сказали, що якщо ці хвилі є дуже, а якщо цей бор є сильно нелінійний, то при взаємодії з, одни, з однією частиною озера, а вона одна частина, вона така як ложечка.
Мгм.
От, і теж вона має таку параболічну структуру, а парабола, як ми знаємо, вміє фокусувати енергію в фокусі. От, і коли цей бор взаємодіє з цією ложечкою, то там виникають дуже нелінійний е, така струмінь, е, от, який має прояви на поверхні. І оці прояви, вони можуть мати вигляд як оці хвилі від корабля, тобто, але нічого нема.
Мгм.
Тобто нічого нема, а наче там от щось, щось пливе.
Щось пливе.